Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense для того, щоб трошечки повідкривати кейси, ну і само собою, в мене їх, правда, дуже мало. Так що прибираємо всіх юнітів, у мене зараз триста п'ятдесят юнітів, це дуже класно, тому що ми просто будемо відштовхуватись від цього числа. У мене є три кейса і триста п'ятдесят юнітів. Надо десь мати хоча б чотириста п'ятдесят, а в кращому випадку п'ятсот. Чисто докупити сто п'ятдесят кейсів, це буде реально класно. Щас кейси по гарній ціні, просто реально вони тупо впали в ціні, так як я й хотів. Правда, хочеться, щоб ще впали, але ну вже і так піде, вже і так піде. Головне купляти десь до вісімдесяти. Ого, п'ять тисяч! Ну це з ума зійти. За п'ять тисяч таке я купувати не буду. Погнали далі. То може зроблено для того, щоб хтось случайно місклікнув і купив за таку суму. Ну, звісно, я, <laughs> я трошки, ну, придивляюсь, понімаєш, трошки уважніший в цьому плані, і я манав за такі бабки купляти. Кстати, скільки ми купили? Ми, о, сім кейсів ми купили. От легко так тепер рахувати, коли в тебе рівне число по юнітам. І так треба одраховувати. Кстати, кейсів дуже мало на трейдплазах. Мені це щось взагалі не подобається. І, само собою, треба ще, ще щось виставити теж собі на продаж, аби мене ще на трейдплазу кидало. О, хорошо. А поки я оце біжу скуплятися, я хотів би вам розказати, що у нас в магазині проходять знижки. І зараз ви можете прикупити свій будь-який товар, будь-яких юнітів, будь-яку кількість гемів, абсолютно. Навіть якщо ви мільйон хочете заказати, ми вам мільйон гемів знайдемо. Це не проблема. По п'ятдесят п'ять кейсів, кстати, залітають на ура. Так що по посиланні в описі ви можете зайти в магазинчик, там все буде по знижкам і можна прикупити собі купу-купу всього. А я поки що скуповую купу кейсів. Кстати, ці кейси теж там можна купити. От, але фішка не в тому, фішка в тому, що а, в мене щось продається, ну мені треба ще щось повиставляти. Наприклад, якихось пилок, отаких, типа там по дев'ять гемів. Просто щось треба. А, ні-ні-ні-ні-ні-ні, нельзя, треба все прибрати. У мене сто п'ятдесят юнітів. У мене сто п'ятдесят юнітів, мені треба все прибрати. Бо якщо я щас щось продам, у мене зіб'ється рахунок і буде галімо. Давай, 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 поприбираємо, щоб мене нічого не купили. Бо оце я провтикав. Добре, що я глянув. Такс. І виходить, у мене що там? триста сімдесят два. Значить, ми трошки кейсів подокупляли. Давай ще позабираємо, нам треба реально багато, але багато хто ще й скуповує замість мене, диви. О, трошки купив. Диви. Просто бува, просто не можу скупити товар, прикинь. Надо закуповуватись. Закуповуватись надо по-любому, тому що кейси — це можливість конкретно розбагатіти. Звісно, гемів я всадив сюди вже дуже багато. Починали ми, напевно, коли в мене було тисяча двісті п'ятдесят гемів. Зараз у мене вже сто шістдесят вісім. І, звісно, дуже не хочеться всі всирати геми, але по ходу, по ходу доведеться, я не знаю. Ну, якщо навіть і так, то нічого страшного. Геми то я знайду десь. От, буду продавати своїх якихось юнітів, ще щось, ще щось. Коротше, то не проблема. Геми взяти я знаю де. От, а ви можете тим самим ще й підписатись на канал, тому що нам тут до ста тисяч підписників, ну, взагалі, якщо чесно, рукою подати. Нас уже вісімдесят п'ять тисяч, і по суті нам треба ще п'ятнадцять тисяч підписників. Я думаю, що це супер легко робиться, супер швидко робиться, і я сподіваюся, що <laughs> ви підпишетесь, тому що у нас, в принципі, багато людей дивиться без підписки, там в районі сімдесят відсотків, це дуже велика кількість глядачів, яка потенційно, якщо підпишеться, то буде мати капець яку велику силу. От, і само собою ще хочеться скупляти купу кейсів, бо Хочеться їх повідкривати. От по сімдесят п'ять, звісно, вже трошки дороговато. Я пішов, погнали на наступну трейдплазу. Тому що геми тратяться, але кейсів зато багато вже можна скупити. Бач, ми вже майже п'ятдесят кейсів купили. Реально супер швидко і реально дешево. У мене було сто сімдесят тисяч гемів, зараз, ну, сто шістдесят сім. Ми, типа, три тисячі гемів потратили, але ми купили кейсів, капець. Так, по вісімдесят це трошки дороговато вже. Мені би скупляти чуть-чуть дешевше вісімдесят, щоб хоча б не так жорстко просідати по гемам. Тому що, по суті, все, що я вибиваю, уходить на те, ну, всі юніти, які я вибиваю, там ось, наприклад, отакі ось сірі, поняв, епіки, леги даже, поняв, яких у мене вже нема, кстати. А ні, є ще чуть-чуть. Всі вони уходять на те, щоб в нашого бота, який відправляє вам посилочки в магазині, були коїни. Тому що він просто тако заходить, я йому скидаю юніти, він тако заходить, продає їх, поняв, получає там ось п'ятдесят коїнів з одного юніта. І тоді він може відправляти вам юнітів по цій пошті, яка, яка, ну, коротше, подарки відправляти, як по пошті. Отак він і відправляє всіх юнітів, які ви заказуєте. І йому треба коїни. А щоб були коїни, треба йому давати якихось персонажів, щоб він їх тако продавав, дешевих, таких рейерних, всяких епіків. От таке все уходить чисто на коїни, воно все продається і продається в дуже великих кількостях. Ото кожен раз, коли я відкривав по двісті кейсів, по триста кейсів, ото все те просто уходить на те, щоб ви могли отримати свій заказ в моєму магазині. У мене навіть в трейдах, якщо глянути, якщо я не помиляюся, ось о. Бемц. Ось дивись, скільки я йому понаотправляв. Просто скільки я понаотправляв, щоб ми могли все продати на аккаунті, ось це все, що я відправив, і получити купу-купу коїнів. І дивись, скільки тут всяких персонажів. Це вообще капець. Мені здається, що це ще не всі показані. Це просто капут крепкий. Так, а нам все одно треба закуплятися ще кейсами, правда, по дев'яносто це капець дорого. Погнали в інше місце. Ну, що чуваки кейси відкривають, і їм, звісно, ну, нічого, на жаль, не падає. <laughs> Ну, в принципі, як і мені. Я вообще не здивований, що там тупо нічого не падає, бо там такі відсотки малі, що це капець. Якогось разу я рахував і казав, що треба, типа, сто тисяч кейсів, по ідеї, да? Но, походу, треба мільйон кейсів там написали. Чи я прорахувався і сказав десять тисяч кейсів, а треба сто тисяч кейсів. Я вже точно не пам'ятаю. Ну, нібито мільйон кейсів треба, щоб точно вибити ультимейт. А мільйон кейсів це просто як же це багато. Даже давай порахуємо, якщо купляти кейси по сімдесят гемів за штуку, тако середньому, сімдесят гемів за штуку. Бо іноді випадають отакі по п'ятдесят дев'ять, по п'ятдесят вісім, але, ну, це трошечки, трошечки не завжди виходить. Іноді ти і по шістдесят чотири купуєш, а іноді десь по сімдесят п'ять, поняв? Ну, десь до вісімдесяти. Взяти по сімдесят гемів. І якщо ти по сімдесят гемів купуєш кейси, ти множиш на кількість, ну, там, наприклад, тих самих мільйон кейсів, то тобі треба сімдесят мільйонів гемів, щоб вибити ультимейта. Значить, ну, ти розумієш, що це взагалі трошечки невигідно, понімаєш, да? Ну і плюс до того всього ти можеш мати тільки тисячу персонажів в своїй кишені. Значить, ти можеш мати тільки тисячу кейсів. А, ну, можна докупити і мати дві тисячі, але там я далі не знаю, чи можна докупляти. Кстати, по сімдесят дев'ять трошки наче дорого купую, ні? Трошки наче дороговато я скуповую, треба трошки, щоб дешевше було. Ну, ні чорта дешевше не з'являється. сімдесят п'ять, купив вісімдесят, то вже, звісно, то вже дорого. Все, ідемо на другу трейдплазу. І скільки я вже закупив кейсів? Опа! У мене вже є майже сотня кейсів. Сотня кейсів це, звісно, хорошо, але треба більшечко. І просто, ну, супер швидко вони щас скуповуються. Ну, Останнім часом, тому що вони ще й дуже дешеві саме до того всього. Їх і є на трейдплазах дешевих багато, і ти їх скуповуєш і кайфуєш собі, відкриваєш. Але, звісно, це таке забаганка не для тих, в кого мало гемів. Тут треба мати купу гемів, щоб таке робити. Але єдине, що можу вам підказати, якщо ви бачите кейси по п'ятдесят гемів, по п'ятдесят п'ять, по сорок п'ять, ось тим более, ви купляйте просто, ви можете не відкривати, просто скуповуйте їх. Я так робив із Патрік кейсами, і просто дві скільки Патрік кейс коштує. А я їх купував по тридцять гемів, понімаєш? Але потім в кінці їх всі відкрив, но міг продавати і міг заробити капець як багато гемів. Це дуже дуже класна штука. Ви можете постворювати кілька аккаунтів, якщо у вас є багато гемів, ви можете їх, коротше, скуповувати оце за такі ціни. По п'ятдесят п'ять, ось диви, я тупо сижу по п'ятдесят п'ять скуповую капець стільки кейсів. Правда, тут ось вже хтось появився, хто почав теж скуповувати. Мені це дуже не подобається, бо я тут по п'ятдесят сидів скуповував, по шістдесят мені вже не дають купляти. Тип в трейді. Чо ти в трейді сидиш, та як кейси дешево стоять? Все по п'ятдесят п'ять тип далі їх виставляє. І мені це дуже подобається, тому що я беру їх і скуповую. Просто всі абсолютно супер дешево. Те, що я там скупляв по сімдесят п'ять, по сімдесят дев'ять, то я ось по п'ятдесят п'ять тупо це все перебив. Тому що я так багато кейсів по п'ятдесят п'ять купив, тільки що, що це капець. А далі ці кейси виростуть неймовірно в ціні, бо випадає дуже-дуже рідкісний персонаж, дуже сильний персонаж, це ще самий, можна сказати, найсильніший персонаж в грі. І якщо ти його маєш, то ти, я не знаю, ти король цієї гри. Бо їх там всього-навсього, напевно, щас до чотирьохсот штук, а це наскільки мало, порівнюючи на те, який онлайн в грі середній. Типу я ось заходив, сто сімдесят тисяч чоловік грає в ігру. сто сімдесят тисяч чоловік, ти прикинь, скільки це багато. Це капець як багато. А я просто сижу, скуповую кейси по п'ятдесят п'ять, по сімдесят, і мені реально байдуже. Я просто все скуповую і не парюсь абсолютно. І все забираю. Ніхто тут його не забирає, тільки я. По шістдесят. Ось просто який кайф. По п'ятдесят п'ять, по сімдесят п'ять можна щас не брати, можна щас пождати. Диви, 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 щас буде. Давай, давай, давай. Опа, є, забрали. Так, за сімдесят п'ять не надо, п'ятдесят п'ять сюди. У чуваків є кейси, і вони їх сливають супер дешево. І можна реально закуповуватись купою кейсів. Я думаю, що, ну, навіть якщо в тебе є тисяча гемів, там дві тисячі гемів, п'ять, десять, ти можеш всі геми потратити на ці кейси по дешевій ціні. І коли clock event закінчиться, хлопці і дівчата, коли він закінчиться, коли вже не можна буде вибити цього кейса, я вам кажу точно, що ці кейси виростуть в ціні ікс два мінімум, як тільки івент закінчиться. А як пройде після закінчення івенту ще тиждень або два, і всі посливають свої кейси, то кейсів стане ще менше, більше людей захоче їх купити, ви зможете їх по такій ціні продавати, що це капець. Я думаю, що триста гемів за штуку це як льоду, просто easy. За триста гемів їх можна буде сливати. Їх за триста гемів сливали в перший день, їх купляли. А ну, після івенту їх будуть купляти так же само, тому що юніти тут дуже потужні. Через що ці кейси не сильно падають в ціні. Вони типу падають, але не так часто і не так сильно. Ось, наприклад, заячні кейси, вони впадали ще сразу і жорстко, і коштували вообще ерунду, тому що, ну, юніт падає там гамно, чесно кажучи. Ну просто заєць оцей, він годлі заєць, він просто лайно, він нічого не може. Він слабший за всіх, вообще. За всіх потужних юнітів, він слабший, він ось вже і в ціні впав десь до Годліка обичного. Угу, ну цей три тисячі, цей дві. Ну цей за три ще попробуй продай, він дешевше продається. Я за дві тисячі п'ятсот дуже часто його бачив в продажі. Типу, із-за того, що юніт гамно, із-за того і кейс дешево стоїть, поняв? Ну він все рівно потім цей заячний кейс буде стоїти ще більше, так само як зараз ось коштують оці кейси, оці кейси, оці кейси я взагалі мовчу. Там випадає інженер галімий, але наскільки, ну, наскільки кейс сам по собі дорогий, із-за того, що їх дуже мало. А тут кейсів буде мало, юніт сам по собі супер дорогий. Оцей кейс самий, напевно, буде дорогий в грі після того, як закінчиться івент. Я тобі кажу, це самий лютий кейс, який поки що є в грі, із якого можна вибити щось потужне. Тут що годлік дуже класний, що міфік хороший. Ультимейт, то я взагалі мовчу, там тільки із-за ультимейта ціна просто величезна. Із-за того, що є ультимейт. Скільки я вже там кейсів накупував? О, диви, нормально, у мене було триста п'ятдесят, у мене вже майже двісті кейсів є. Давай щас дофармимо, уже байдуже яка ціна, просто дофармимо, ще шість кейсів надо. І просто підемо відкривати. Так, ні, за сотню, пацани, ви вибачте. О, за шістдесят, п'ятдесят п'ять. О, диви, подобавлялися челікси, давай позакуповуємо. За таку ціну я не проти купувати кейси взагалі. Все, кейсів у мене є. Тепер погнали, заберемо подарунки, бо в мене там нібито теж щось, щось було в кейсах точно. Кейси там по-любому є, бо їх завжди дарують. Ще й там заберемо кейси і підемо пооткриваємо купу. Де, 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 де вони? На пошті. Погнали. Можна отако даже. Post office. Бемц. Опа. Пакунки, шістдесят п'ять пакунків. Просто time crate, дай Санту. Чувак, питань нема. Бемц. Санта, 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 Санта. У мене є Санта. У мене є Санта кейс. А самого Санти в мене, мабуть, нема, да? Да, у мене одненький Санта. Давай я тобі дам Санта кейс. Я тобі чисто кейс поміняв на кейс. <laughs> Confirm. Що там ще в нас понакидували нам? Ліпрікона і геми, обалдеть. Оцей чел. Цей чел вже давно не бачив. Годлік сігнутий. Обалдеть. А це не мій часом годлік, я тобі кидав? Ні, може і не мій, може і мій. Оцей чел ось дуже рідкісний. Просто шок, просто шок. Ти подиви. Guardian Clockman, вчений механічний. У мене, кстати, не було. Пише, я твій великий фан, дай мені хайпера. В мене нема хайперів, чувак. Тисяча гемів, диви. Time case. По гему, чувак, диви, накидав. <laughs> чотириста гемів. Clock Spider. Обалдеть. Titan Cinemaman. три тисячі гемів. сто десять гемів і classic. Ну, коротше, купа-купа подарків. Всім дякую велике. Щас їх забрати, аби. Отако бемс, finish claim, yes, пошурували. І де б ми пооткривали кейси? Та я думаю, тут прям можна їх і відкривати. Беремо shop, включаємо Lucky Potion, чом би і ні. І let's go. Юнітів у мене багато, вже шістсот два, надо щас все це пооткривати. Let's go. Ну, насправді, ні чорта толкового щас поки що не відкривається, нічого толкового не випадає. Кстати, я не подивився, скільки там ультимейтів понавипадало. Ну, я думаю, як пооткриваємо купу кейсів, тоді ми зможемо і глянути, скільки там є юнітів. Ну, мені здається, що їх уже повипадало так тонна, що це капець. Пише, не хватає місця, щоб відкрити кейси. Так я ж нікуди не пішов. Може просто, що до мене трошки чуваків збіглось, та й через що так?
Ну тут бачиш, щось поки ні чорта й не падає. Я би був дуже радий даже від Годліка. Даже від Годліка я би був супер радий, якщо б мені випав шеф Клокмен, це було би супер. Обалдеть, нічого не випадає, просто нічогісінько. Ну, я й не здивований, якщо чесно, але потихеньку, помаленьку все рівно стараюсь відкривати купу кейсів, тому що хочеться, хочеться мати купу класних юнітів, які, на жаль, тупо не випадають. Диви, просто ні чорта не випадає. Мені даже вже другий міфік не випав ні разу. У мене чисто один міфік був і все. Один міфік випав мені один раз. Все. Мені більше ні чорта не падало. Я стільки кейсів відкрив. Я такий невезучий в цих кейсах. Я не знаю. Мені тупо так не щастить. Скільки б я цих кейсів не відкривав, я їх кожен раз відкриваю таку немалу кількість кейсів, абсолютно немалу. І все рівно в мене, ну, ні чорта толкового не падає. Я вже такий розстроєний, якщо чесно, з цих кейсів просто, аби ви тільки лайки ставили. І оце, аби ви підписали, щоб ми сто тисяч добили, це було просто неймовірно класно. Ми б на сто тисяч такий бомбезний конкурс зробили. Ми б на сто тисяч так в магазині просто ціни знизили, що ви би просто в шоці були. Ми би їх капець спустили, ті ціни, просто в ноль. Щоб геми по дев'ять гривень були, да? <laughs> Це був би рознос. Ну це все можна організувати, звісно, якщо сто тисяч буде. Да. <laughs> А поки що, звісно, ні чорта не падає. Но сто тисяч, якщо підписників набереться, це буде рознос. Ми і такі розіграші забабахаємо. Що хоч зробимо. Просто аби тільки, аби тільки підписники росли, та й все. Ну і з кейсів, звісно, аби ультимейт випав, було би теж, звісно, розносно, но ні чорта не випадає. Просто диви. Пусто. Пусто, нічого не падає. І кейси закінчуються, останні кейси шурують. Просто, блін, боже, будь ласка, ультимейт, потужний. Ні чорта, чотири кейси осталось. Чотири клятих кейси. Давай відкриємо, подивимося. Но я не думаю, що там щось серйозне випаде. Rare випав. Epic, rare і rare. Ех, блін. Да, конечно. Нема ні чорта ультимейта. Погнали, подивимося взагалі, скільки їх випало. Може, їх уже трошки більшечко випало, та й подивимося, що там взагалі робиться з ними. Останній тір у мене, кстати, все на все. Мені тут ще чуть-чуть осталось, щоб гвардіана получити. А по шопу ультимейтів випало чотириста чотирнадцять штук. Ну, я думаю, якщо до талого далі отако пробувати качатись, то можна попробувати його вибити. Я його, я чесно вам скажу, я не дивився відоси, як він виглядає, як він б'є, скільки коштують прокачки, скільки він коштує. Я нічого цього не дивився спеціально для того, щоб подивитись тоді, коли я його отримаю. Або я його виб'ю з кейса, або я його куплю на трейдплазі якійсь. Я вам кажу, просто одне із двох. Я готовий це зробити, але спочатку мені треба просадити всі геми, <laughs> щоб спробувати його вибити. Я дуже хочу це зробити, а поки що у мене є капець скільки юнітів, які мені не треба, і будемо відправляти їх на бота, щоб ви могли отримувати свої товари через пошту, які замовляєте в мене в магазині. По посиланні в описі. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої лайки. Ми мчимо до цілі в сто тисяч підписників. Нам осталось п'ятнадцять тисяч всього-навсього. Я думаю, що це зробити дуже легко, просто якщо ви підпишетесь. Ну, з вами був Саня, і всім пока-пока.